Друзі, всім привіт! Сьогодні субота, в теплиці в нас дубак капітальний. Було 7 градусів, зараз днем піднялося до 11 градусів, ну холодно. Вже, напевно, будемо скоро починати отопительний сезон. Вон вам показую, гранат вже скидає листя. От у нас є ще їх три, один той самий більший. Не хочу туди далі лізти. Вже буде малого день народження, вже десь теж скоро його зірвемо. Вже почали в нас дозрівати апельсинки. Бачите, вже як пожовтіли красиво. Це апельсин Вашингтон. Дивіться, яка гроночка класна. Ну, ще рановато їх трошки, хай ще будуть висіти. Вітя ходить, листя збирає <laughs> десь там. Каже, мене не знімай, бо я зайнятий. От, це все апельсинки. Подивіться, які вони красиві. Вже зажовтіли, але ще їм трошки є часу. Так, підемо з цієї сторони вам дещо нині такий коротенький обзор покажемо теплицю сьогодні. Так, це Борнео, також один плід. В нього вже дозріває, вже можна буде теж скоро зривати. Таке деревце в нас є. Грушоподібний також вже починає потрошечки жовтіти. І, як то кажуть, фішка наша, самі красотки, це в нас київський крупноплідний. Подивіться, яка краса. Він цього року, ми думали, що він менше буде цього року, але також вродив непогано. А от які, дивіться, а тут прям, напевно, кілограмовий буде. Оцей тут точно, напевно, буде кілограмовий. Дуже класний. Клементину вже доїдають, ще ніде-не-де на ній висить. От тепер що знову нарвали малим додому. Трошки скидають, Вітя, листя, да?
Ой, добре скидай.
Дуже різкий перепад, холод псячий, а знаєте, на вулиці в нас вже до мінус 2. І оце різкий перепад цієї температури. От вчора ще було сонце, що в теплиці вчора було 25. Представляєте, з 25 на 7. Та й трошки вони себе показують своє я, скидають листя. Так, це в нас, дивіться, дозріває Волкомеріано. Скоро будемо пробувати з вами, що воно таке. Він має цього року, перший рік вродив в нас, має три плодіка. Вон ще один Наверху. Треба буде за нього почитати, що це за сорт. Так, це дерево, сад наш. Тут теж є бергамоти є. І ще я бачила такий. Ти обірвав, Вітя, такий був той. Ага, аво. Карубаро плід. Зараз би щось в мене телефон не хотів. Ага, от такий аж. Ніби як смородина, такий синій, аж прям.
Є він, да, ще?
Є, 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 я вже вон його засікла. Ну і кумкват цього року просто бомба. Він так накидав цього року.
У вас відро вродив би.
Навірно, відро буде. Його плоди теж дорогі у магазині. Знаю, що колись, я помнила, в нас привозили пару років назад, то 600 гривень був кілограм оцього плоду. Але зараз, як вже яйці по 100 гривень, то представляєте, це по чому?
По 600 були привозили.
Були, то я ж кажу, зараз, мабуть, по тисячі будуть. От, з цієї сторони київські. Вже, ну, коротше, вже повністю воно все вже починає дозрівати в нас. От. Непоганенько так накидали, класненько. Так, тоді на цю сторону йдемо. Далі в нас де бразильський солодкий. Теж подивіться, скільки він має. Один, два, три, чотири, п'ять. І ще ми з нього були з'їли два, по-моєму. Сім плодів він мав. Цей. Це з двору ми занесли його. Далі київський. Апельсинка італійська, але вона трохи пізніша і дрібніша, мені кажеться, від Вашингтона. Трошки, і трошки вона пізніше за нього. Так, далі в нас йде також дерево. Три сорта на одному. Що тут, де бразильський гілка і ще з чого це? Оце що гілка?
Це якийсь. Я забувся, там десь написано.
Вже й забули, що там щіпляли. І коломандинка. От бачите, які плодики. Це одне деревце, на ньому три гілки. Три різних ти щіпляв. А що ти щіпляв? А ось тут пише. Ні, коломандин плюс солодкий. Що, може бути тільки дві солодких?
Ні, ну, це той японський сорт той, що витримує мінус 5.
Ага. Нацудайда пише. О, я вже прочитала, знайшла, бо ж не можу все запам'ятати, що на чому йде і як.
Нацудайда, да.
Так, Павловський. Павловський то взагалі. Також по низові, я от зверху показую, вам його треба по низові показувати. Він такий ароматний, от зараз маленькі такі в нього є, дозрівати починають плодики, але вони такі ароматні.
Прям як зриваєш, на все пахне лимонами. Так, ще з цієї сторони я вам покажу. Вон київський. Також гарно вродив. Аж до низу. Вже не знаю, що їм робити. Коротше, і вже нічим бризкати не будеш, і підкормляти вже нічим не будеш, бо вони вже ніби й такі війшли вже в цей стан спокою, можна так сказати. Так, от апельсина італійська, но також вже починає чуть-чуть паліти, але вона, бачите, трошки пізніше і дрібніша, мені кажеться, правда, Віть?
Ну, є різні.
А ну, покажи цю гронку.
Але з гронами.
О, як прикольно.
А?
Угу.
Ну, він дуже гронами, він прям.
Каже, Вітя, кінчаться мандарини, почнуться <laughs> апельсини, не переживай.
Ну, він кисла.
Каже мама до нього, що ж ти будеш своїм дітям давати, як мандарини кончаться? А він каже, апельсини почнуться. <laughs> Каже, що проблема чи що? Так, іду я до банана. Банан зараз став. Бачите, жовтий трошки, видно, йому холодно, не знаю, як він, бідолаха, має перезимувати.
Да, трудно перезимувати.
Дуже зараз. Ще й він в такому в нас, як то кажуть, положенні. Коп не зогнила ця я ще в нього.
Банча.
Банча ця, як не зогнила.
Вагітний, да.
Да, бачите?
Ну, так і видно, от. Вон.
Вона так і да.
І помаленьку лізе, ну от вже все одно остановилася вона.
Угу. Коп вона не.
Вона може тут зимою застрягнути, не дай Бог. Отут може застрягнути. Дойти сюди і застрягнути, і може загнити.
Поки ще в землі тепло, бо ще земля ж прогріта ніби ще, то він ще нічого себе чувствує, а потім зимою, да.
Да.
І немає як палити нам капітально. Взагалі не знаю.
Знаєте, що витримує такі температури, ну, в ґрунті? Це ананас. Він, кстати, збільшується. Даже зараз він збільшується. От я за ним наблюдаю вже місяць, він все одно росте.
У нього навіть оця розеточка зверху, оцей чубчик набагато кращий.
Да. Він збільшується. Так що йому такі температури в землі, йому добре. Може, в горщику йому було б погано, би стояв не ріс, але в землі він росте.
Угу. Да,
Даже зараз.
в землі висаджений росте. Оцей, мені кажеться, і то себе краще якось почуває менше.
Краще почуває, поки він менший, а.
Поки він менший, да.
Да. Ну мені зараз не треба, щоб банан ріс.
Таке. Да, нам не треба, у нас холодно.
Ось холодно.
У нас холодно, нам треба, щоб вже було.
Так як він зараз став, саме добре, хай лучше стоїть.
А з понеділка показує похолодання, на той тиждень прям мокрий сніг. То ми вже, напевно, будемо і палити, да, Вітя, пропалювати.
А якщо, ну, днем буде нуль.
Тут треба палити.
3 показувала.
3 тепла?
Да.
Якщо 3 тепла на вулиці, то тут буде 5.
5 градусів тепла.
Ну, 5 може бути, 5.
Та вони будуть себе чувствувати.
Хреновато, да?
Зато будуть плоди зберігатися добре.
Да, плоди, да.
Плоди будуть класно зберігатись.
Особливо тих.
Дуже. Так, вже й цю потрошили манда. А коли ви вже успіли її <laughs> обдерти? Вже і на цій немає.
Іншив.
Да, вона була така рясна, рясна, вже і він їх потрошки й ці вигодував їх.
Ну, це дуже класно.
Дуже. І солодка, ми самі любимо зайти з'їсти по мандарині.
Угу. Да.
Прививається вона класно. І просто я цього року, знаєте, чого дуже пізно її почала прививати. І у мене вона є, але вона вся, можна так...
Маленька вона дуже в тебе.
Да, от дивіться. Я вам зараз покажу. От подивіться, що з нього має бути.
Маленька.
Я не знаю, як воно ще зиму перезимує.
Ні, ми таке навіть не відсилаємо.
Да, ми не про таке навіть, ми й не кажемо, що воно в нас є, бо ми не знаємо, як воно перезимує.
Ну, от воно.
Угу. Вон, Клемент, а ну покажи.
Да, Клементин.
Клементин, бачите, маньонька, і хто його знає, як вона цю зиму переживе.
О. Ну є, ось.
Ну, вони є. Якщо дасть Бог все буде добре, то на слідуючий рік повинні бути.
Угу.
От.
Один грейпфрут. Стар Рубі один невеличкий є.
Грейпфрут. Да.
Цього року вони мене переболіли, бо того року вродили гарно.
Вітя розрішив їм бахнути на маленькому деревцьові.
Вони по 4 плода вродили. Да.
<laughs>
Ну вони дуже класні, вони всередині такі, прямо аж червоні такі.
Да, дуже добрі такі. А це плодік ковановасо?
Да, це ковановаса.
Бачите, в нього він ніби грушечкою йде.
Угу. Ковановаса він такий грушоподібний.
Мандаринка. Це
Я ще його не бачив, це у нас перший плід.
Угу, цікавий такий теж
Да.
плодик. Та й такі, друзі, справи, можна так сказати.
Ще дуже цвіте гарно. Оцей рай зацвів. Пін Евріка.
Піневріка, да.
Да.
А ну. У нього такі листки пістряві ці, да?
Угу. Класна квіточка така, да?
Угу.
От я привів три прививки. Раз, два, дивіться, яка <laughs> взагалі не йде в рост. І от три.
Угу. Та, головне, що дві пішло.
Дві пішло.
А вон вже і, подивіться, в ринках апельсинка достигає також. Да?
Ні, це апельсин Вашингтон.
Ну, я ж кажу, апельсинка достигає.
Да, апельсин Вашингтон.
Вже в ринці також достигає.
Угу.
В риночках.
А це що в нас таке? Італійський, да?
Це італійський.
Бачите, він пізніший трошечки.
А він кислий.
Він кисліший.
Кислий, але у нього такий насищений, правда, теж аромат в нього. Хоча він кислий, але він класний.
Так, все, бо мене болить рука. <laughs> Будемо закруглятися.
Який нарост тут.
О, бородавка.
Бачиш нарост.
А, у мене телефон не фокусується так, як треба.
Ага. Бородавка.
Бородавочка. Так, отакий коротенький обзорчик. Показали вам, що в нас робиться. <laughs> Всім да, утепляйте, бачите, боже, ми цього року, знаєте, з чим вгадали?
Так що утепляйте свої лимони.
Що ми скоріше оце застелили. Їм не так коріння холодно, бо ми того року трошки пізніше застелили. Цього року вовремя, можна так сказати. Утепляйте, ховайте, бо вже йде до нас зима. Всім гарного дня, мирного і спокійного.